Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам знову відео з кроликами. Попереднє відео так, також було з кроликами, тому що попереднє відео я казав, що не знаю, чи виживуть кроленятка, чи ні. І сьогодні вже можу сказати, що вони вижили і вже точно з ними все буде добре. Подивіться вже які. Вже вони бігають, вже вони їдять потрошки. Такі кабанчики, дивіться, які славні, дуже красиві кроленятка такі. М'ягесенькі такі. Такі, як кроличка. Де там ще одне сховалось? Давайте ще одне покажу. Вилазь давай. Ось, ще одне. Ну, їм зараз, якщо не помиляюсь, дванадцять днів. Точно не пам'ятаю, коли вони, коли кроличка привела їх, але якщо не помиляюсь, то дванадцять днів. І за такий час такі кроленятка славні виросли, дивіться. Почали вони дивитися десь вчора, позавчора, десь так. Ну, вже нормально сьогодні вони вже бачать, бо вчора ще вони не бігали так нормально. Сьогодні вже вони бігають, дивляться, по клітці ганяють, досліджують. Так, тут показав. Йдемте ще там. Покажу. Тут все, все стабільно, все так само. Цю кроличку так і не пустив до самця. То забуваюсь, то немає часу. Тому і знімаю відео з кроликами, тому що нема що зараз. Ну, нема часу, щоб зняти вам. Ще хочу показати капусту, що там. Я ж сіяв капусту, вже повисаджував її. Хочу вам показати також капусту. Гарбузи вже покажу, які гарні. Але зараз поки що немає часу знімати, тому знімаю з кроликами відео, так як вже давно не було, і, і хотів ще показати, як ті підросли. Також дивіться, як ці підросли. Ну, ці не, не дуже так помітно. Так, величенькі. Але не прям що так помітно. Оцих шерсть не така м'яка, як тих, цих більш жорстка. Ну, це така порода, це Каліфорнія, то в них така шерсть не така м'ягенька. А ті такі м'ягесенькі-м'ягесенькі. І вони йдуть, що маленькі кроленятка в цих жорсткіша шерсть, що великі. Тому ось такі гарні кролики. Що там, що там два кроленятка. Да, маловато, звісно. Але добре, що хоч так є. <clears throat> Не знаю, з чим це пов'язано, що кролички так мало приводять. Ну, та привела більше, але чомусь всі не вижили. Ну, одне не вижило. Не всі, а одне. А до цієї навіть не заглядав, не дивився, скільки вона привела. Ну, вижило два, неживих не було. Можливо, кроличка з'їла, а можливо, так і привела двох. Точно не можу сказати. Годуємо всім, що є, даємо. Тут ось, як ви бачите, ячмінь, кукурудза, навіть попадається де-не-де соняшник, насіння соняшника. Також тут петрушка у нас, кріп є. Також дуже полюбляють. Також можна давати ще якусь малину, ще люцерну дуже хорошо давати. Кукурудза, такий, коли обираєш кукурудзу, качани, також обожнюю дуже. Можна так, якщо є кукурудза, така саме стебло, також люблять. Ну, кукурудзу стебло даємо вже на осінь, коли кукурудза вже повністю достигає і скосюється, і дається повністю. Навіть качани не потрібно обривати, дав собі, закинув, кролики все, і качана об'їдають, майже весь качан з'їдають, і стебло виїдають. Дуже люблять. Також картоплю їдять, кажуть багато, що не можна давати кроликам картоплю, але їдять, як ви бачите, ли, бачите, почали давати кроликам все, що є. Не так, що те можна, те не можна, і почали. І ці ось, як ви бачите, підросли нормально. Ось такі славні. Це ось таке масивненьке вже. Ну, хоч, хоч похоже на кроля, а то таке малесеньке було, взагалі не росли. І це трішки підросло, те підросло. І кролички почали годувати кроленят нормально. Звісно, поки що мало приводять, але, можливо, з часом і почнуть багато приводити і нормально вигодовувати. Ну, це вже ми побачимо десь через декілька місяців, що з цього буде. Чи це так пощастило просто, що вигодували, чи, чи в подальшому наоборот буде все, все добре. Ця кроличка, я кажу, не, не спаровував. Ну, вона така маленька. Ну, вона сама по собі це така порода, що кроличка маленька. Така дуже класна, красива. Зато вона дуже гарна. Так мені подобається ця розцвітка. Хотілося б ще таких кроленяток побачити, але щось поки що та сама ситуація, як була з цією. Можливо, якщо наступний раз приведе, можливо, також щось, щось зміниться і також вигодує. Так як я не можу сказати, що вона погана кроличка, тому що вона їх не їсть, не розкидає, вона нормально робить гніздо, туди приводить і, і просто не виживають кроленятка, також не вигодовує чомусь їх.
Тому я думаю, що якщо спарую, то можливо щось, щось та й зміниться, як з цією кроличкою. Ну, ця завжди вигодовувала, але, але щось довго не, не хотіла спаровуватись. А зараз дивіться, які славні кроленятка. Так, а що не, що ти, що ти гарний. Це одна розсвітка. Строкача я вже в попередньому відео казав, що кролички немає, щоб, щоб спарувати. Також були б гарні кроленятка, получаються, коли, коли маленькі, то вони дуже красиві получаються. Розсвіточки в них. Давайте ще покажу ось ці. Ось такі тут сидять. Гарненькі такі. Мордочки в них такі заокруглені, якісь цікаві такі. І вушка в них зразу такі йдуть здорові. Можливо, що вушка і будуть зразу, там пройде, ну, місяць десь так. Десь в них через півтора місяці вушка лягають. Ну, в породистих кроликів, чистокровних. Ну, це не чистокровний, так як це Каліфорнія з французьким бараном. Тому, тому не знаю. Малий шанс, що, що зразу будуть лягати, але якщо так подивитися, то вушка такі здорові і вже вони так, як, як то по сторонам розходяться, то можливо через півтора місяці в них будуть також вушка звисати. Вони дуже гарно виглядають, так як вже був, були такі кролики, що вушка звисали. Також непородисті. Ну, точніше, не чистокровний. Також оця кроличка приводила, чи та попередня, що в мене була, її вже немає. Не пам'ятаю, яка саме приводила. То також були кроленятка, в яких вушка звисали. То вони дуже гарні, дуже гарно виглядають. Тому, можливо, і ці такі <laughs> будуть дивіться, які однакові такі. Ну, ось так от. Ростуть кролики. Трішки збільшується їхнє поголів'я. Звісно, не так, не так, як хотілося б, але, але ще все попереду. Тому спостерігайте за каналом. Ще будуть обов'язково відео з кроликами. А я вже буду завершувати. Тому все. Всім пока, до нових зустрічей.